Марш рівності – це, по-перше, можливість привернути увагу світової спільноти до війни в Україні, нагадати, що вона все ще триває і нам досі необхідна підтримка їхня як в озброєнні, так і правова підтримка, так і фінансова підтримка. Тому що ми воюємо на рівні з усіма, але обмежені в базових правах. Ми не можемо дізнатися, що з нашими коханими, якщо, не дай Бог, з ними щось трапиться, якщо вони потраплять до лікарні або в полон, або загинуть, ми не зможемо їх відвідати, ми не зможемо подати у розшук. Тобто ми реальні, ми живі, ми не видумані люди ЛГБТ якоїсь спільноти. Ми живі люди з живими проблемами.
Бунтуй, кохай, права не віддавай! 91 03!
Це про людські права, це про людські права і гідність, і тут немає значення, якої ви статі, як ви себе ідентифікуєте, які ваші вподобання, який одяг ви носите. Це про загальнолюдські права, тому важливо виходити і говорити про це, заявляти про це. І, власне, цим ми відрізняємось від тих, хто нас хоче вбити, тим, що наші права, наша гідність, вони важливі.
Нам закони для життя, а ненависть у сміття!
ЛГБТ-спільнота – це ж частина української спільноти.
Дякую всім.
Ми теж воюємо за те, щоб побороти Росію, і ми теж стоїмо на захисті нашої держави, але наші права завжди говоряться, що це не на часі. Ми теж є, ми теж частина України, ми теж частина української спільноти.
Дякуємо і будуємося все-таки в колони. Дивіться, що зараз відбувається.
Well, this march is very important because actually it's a fight for equality, it's a fight for rights, it's a fight for the path towards the EU. So I think it's important for all of us, and we are happy to be here to support you, actually, to support Ukraine.
Законопроєкт про реєстровані цивільні партнерства 9103, 9103, 9103. І давайте ще трошки рухатися на цьому тернистому шляху. До рівності та перемоги! Разом до рівності та перемоги! Дякую всім, хто сьогодні прийшли, хто наважилися попри великий тиск.
2 роки не було взагалі нічого. І цей тиск, з яким ми стикнулися, ми не могли напевно знати, як він відіб'ється на безпеці. Повірте, це був дуже болісний для мене, як для людини, яка бореться вже більше 15 років за права людини в Україні. Це був болісний компроміс. Але це було. Ми зробили все, щоб це відбулося. І сподіваємося, і докладемо всіх зусиль, щоб наступного року це було ще потужніше, і більш відкрито, і більш яскраво.